Тепер ви можете залишитися без соціальної допомоги, без виплат на дітей, без виплат на житло, тобто допомога КАФ, допомога АДА. Також термін дії медичного страхування, він також прив'язаний до дії А П С, тимчасового захисту. І головне, якщо ви знаходитесь на навчанні і отримуєте стипендію, не будете отримувати ніякі ось ці винагороди. Що важливо, змінилися умови розгляду досьє для українців. Тепер ми всі йдемо на одних підставах з іншими іноземцями. І сьогодні я хочу поділитися вкрай важливою інформацією, як подовжити тимчасовий захист зараз вчасно. Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі Досвід Медіа. Мене звати Альбіна Чеперис, за освітою я редактор-журналіст. І так як зараз я знаходжусь у Франції, а поки журналістом працювати не можу, я веду цей свій блог з метою інформувати українців, які виїхали за кордон. А зокрема, хто зараз перебуває у Франції, я тут ділюся новинами і на що звернути увагу. Цей луч такий мені не подобається, ну ладно, хай буде таке світіло, <laughs> є як світіло. На моєму каналі є відео, які присвячені саме тимчасовому захисту, як була змінена процедура в нашому регіоні Кальвадос, де я перебуваю, ось в цьому відео. Також є, в принципі, загалом інформація, як Франція допомагає українцям, також відео тут. І є інформація по інших країнах, наприклад, Бельгія, Англія, Польща, Латвія. Якщо вас цікавить Іспанія, теж, будь ласка, є плейлісти по цих країнах, можете ознайомитися. І сьогодні я хочу поділитися вкрай важливою інформацією, як подовжити тимчасовий захист зараз вчасно. І як не залишитися без виплат, без соціальної допомоги, без страхування, без допомоги на дітей, на житло. Термін дії мого захисту закінчувався дев'ятнадцятого серпня. Я подала свій запит через електронний кабінет двадцять четвертого липня, і сьогодні тринадцяте вересня, я тільки сьогодні отримала поновлений тимчасовий захист. В цьому відео я хочу розібрати причини, з якими пов'язана така зміна процедури для українців і затримка термінів, а також наслідки, до яких це може призвести, і головне, що робити, щоб цього не допустити. Ці відповіді є. Отже, перша частина. Хочу почати зі своєї історії, власне. Так ось, я подала документи двадцять четвертого липня, дев'ятнадцятого серпня у мене закінчувався термін дії мого тимчасового захисту. Тобто у мене був майже місяць, без п'яти днів місяць. Да? Я чекала три тижні, поки прийде хоч якась відповідь. І ось двадцять першого серпня мені прийшла відповідь про те, що необхідно завантажити ще два документи. Це контракт на електрику, воду або газ, а також перекладений французькою мовою, присяжним перекладачем, переклад Свідоцтво про народження, акт де несанс. І це стосується усіх дівчат, у яких два прізвища фігурує в французьких документах, тому що у мене фігурувало два прізвища, дівоче і за чоловіком. І ось на дівоче раніше у мене не питали з моїх, якби, написів, заповнювали в тимчасовий захист моє прізвище дівоче. А тут вони вирішили верифікувати, що правильно все ж таки це прізвище пишеться, і тому попросили. Я їм знову скинула, як завжди, не перекладений на французьку акт де несанс, ну вони сказали, ні, треба перекладений. Ось перша порада, якщо у дівчата у вас є два прізвища, подбайте про те, щоб у вас в доступі був переклад французькою мовою у присяжного перекладача цей переклад. Це коштує сорок євро, знайдіть перекладача, їх перелік є на сайті Консульства України, дуже великий перелік, це прям вордівський файл. Я ось тут залишу посилання на цей файл, там за своїм регіоном можете вибрати, не хвилюйтеся, нікуди їхати не треба. Зараз, мабуть, існує якийсь електронний реєстр всіх цих перекладачів присяжних, які е, визнаються і префектурами, і всіма іншими органами, тому ви просто в WhatsApp або електронною поштою надсилаєте свій документ, скан, або фотографію, або пі ді еф, і надсилаєте електронний переказ коштів, і вам е, надсилають потім перекладений вже документ. І саме цей перекладений документ ви підкріплюєте у свій електронний кабінет, де ви обмінюєтеся досьє з префектурою. Тобто ви зможете собі зекономити час, якщо у вас буде вже цей переклад. І так як вони запитали не тільки в мене, а ще багато українців саме у Кальвадосі зіткнулися саме з цим питанням, то я думаю, що зараз будуть у всіх українців верифікувати документи саме ось на дівоче ім'я. Тому це перше. Друге, у нас в Кальвадосі виявилося, що тепер всі українці йдуть на загальних підставах із іншими іноземцями в плані обробки і термінах цих досьє. І навіть є інформація, що лише одна людина, це саме в префектурі сказали, опікується українцями. Тобто, якщо раніше був пріоритет в українців в розгляді досьє, то зараз це одна людина на українців, і так як тепер електронна, да, ця черга і розгляд досьє, то саме ось так це тепер відбувається, і треба подавати за два місяці тепер свої досьє. Ну, хоча б за півтора. Ось я балакала з українцями, які в той самий день, що і я, були в префектурі, і вони мені сказали, у них збігає термін вісімнадцятого вересня, а вони подали п'ятого серпня запит на поновлення, тобто півтори місяці. Бачите?
В цих просто питаннях з префектурою і е, органами Франції е, треба завжди йти на крок попереду, тому я попереджаю вас, е, і у вас є така можливість. Я спочатку дуже злилася на цю ситуацію, ось я завжди така пунктуальна в усіх цих питаннях, а потім думаю, добре, у мене є актуалізація записати ще одне відео про тимчасовий захист, що змінилися ось ці умови, і хоча б запобігти тому, що ви будете мати такі проблеми, як мала я, тому що у мене вилетіла реєстрація Pôle emploi France Travail, у мене вилетіли стипендії, мені не нарахували АДА за два місяці, немає житлової допомоги, немає допомоги на вступ дитини до школи. А це також чотириста євро, ну якби зайвими не будуть, тим паче, коли ти маєш на це право. Тому будьте обережні і одразу хочу застерегти хейтерів, хто напише мені, на що ти взагалі розраховуєш. Я якби, ну, роблю свої кроки для того, аби бути активною і самостійною у Франції. Тому, будь ласка, побережіть свої пальчики, натискаючи на клавіатуру. Хто тут прийшов? Це мій школьник прийшов.
А, да.
Кліпси.
А, да.
Красиві?
Да.
Тобі подобається?
Да. Тут мати,
Це твоє місце? Ну давай, розкажи, розкажи.
да.
Зараз підемо. Ти посидиш з мамою, поки мама закінчить, чи ні?
Да.
Да, посидь, будь ласка. Да, да, зараз ми закінчуємо відео, да? Да. А ось мій син, до речі, йому три роки в цьому році пішов в школу у Франції, і скоро буде випуск про все про школу і вступ до школи у Франції для таких маленьких країн. Ми мали йти тільки цього року в ясла, але ось уже у Франції закінчили ясла і пішли до школи. Мені здається, що про тимчасовий захист я все сказала, але перепровірю себе. Перше, це подавайте досьє за півтора-два місяці до оновлення. Друге, подбайте про те, щоб у вас був документ, перекладений французькою мовою, який засвідчує ваше прізвище, там дівоче, або якщо змінено за чоловіком і таке інше. Налякала вас, <laughs> що ви можете залишитися без виплат, допомоги, медичного страхування, без стипендії. Коротше, в принципі, я все сказала. Якщо у вас залишилися запитання, то пишіть в коментарях. І, до речі, з'явилася на моєму каналі така функція, як спонсорство. І я хочу подякувати в першу чергу вам, усім, хто підписався і дивиться ці відео, тому що завдяки вам у мене ось наближається до монетизації канал. І зараз вже з'явилися ось ці перші ластівки цієї монетизації – це спонсорство. І хто хоче пріоритетну відповідь на коментарі, а коментарі часто займають час, тому що треба перепровірити інформацію, дізнатися, да? Тому, якщо хочете пріоритет мати, можете оформити підписку.
От, також є можливість задонатити Buy Me a Coffee. І, в принципі, підписуйтесь на мій інстаграм, Досвід Медіа, там я також можу відповідати на запитання. Тому усім бажаю гарно подовжитися, гарного дня. І варто зазначити, що це все актуально для регіону Нормандія, а зокрема Кальвадос, чотирнадцятий департамент. Тому, якщо у вас інший департамент, перепровірте інформацію, яку я вам надала, попитайте в своїх знайомих українців, як вони подовжувалися, чи є якісь зміни в термінах і умовах обробки ваших досьє.
Але додому, мам.
Ідемо. Ось, всім гарного дня, до побачення!
Додому, але, але додому, але додому. Але додому.